Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря, і зібралися біля нього численні натовпи, так що йому довелося увійти і сісти у човен, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: «Ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та поз'їдали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не мало багато землі, і швидко зійшло, але не мало глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, а терня виросло і заглушило його. А інше впало на добру землю і давало в плід, одне в 100, одне в 60, одне в 30 разів. Хто має вуха, нехай слухає». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Притча про сіяча, якою Ісус звертається до своїх слухачів, показує нам процес засівання зерна, який відбувався тоді в давнину. Тоді, коли не було ні великих тракторів, ні розумних сівалок, котрі мають різноманітні датчики для того, щоб процес засівання відбувся без небажаних витрат і нюансів. В давнину поля засівалися руками, що неодмінно несло збитки. Зерно падало в різні сторони, здебільшого в сприятливі умови, для того, щоб прорости. Також і падало і в несприятливі. Ісус зосереджується на несприятливих умовах, щоб показати, з яким ризиком стикався кожен сіяч. Мабуть, ми неодноразово чули в різноманітних проповідях, що цим сіячем є Бог, що зерном є Його слово, а землею є серце людини. І вражає те, що Він дозволяє зерну впасти скрізь, тому що хоче, щоб людина мала доступ до Його слова скрізь і завжди. Так, це великі затрати, але Божа щедрість для людини не обмежується ніколи.
А засіювання – це дуже ризикований процес, тому що потрібно врахувати різноманітні фактори. Має бути достатньо вологи в ґрунті, має бути достатньо тепла в повітрі, має бути достатня глибина, щоб насіння не пересохло і щоб до нього доходила волога. Це була дуже клопітка робота. Має бути відповідна погода тоді, коли зерно росте і коли його збирають. Якщо якийсь із вище наведених факторів не буде врахований, то це неодмінно відобразиться на врожайності. Тому нам Ісус, крім факторів, які не сприяють доброму росту, вказує також і на урожайність, що вона теж є різною. Цю врожайність визначає вміння поводитися зерном. Всі ці турботи падали на плечі простих селян, які працювали в полях сім'ями. Знання про те, як обробляти землю і підвищувати урожайність, формувались і передавались з покоління в покоління. З покоління в покоління люди мали мету покращити землю і збільшити урожай. Це лише з часом люди зрозуміли, що каміння з поля можна позбирати, бур'яни можна позривати і землю можна удобрити. Чи маю я таку мету зробити своє серце придатним для слова, щоб воно проросло і дало урожай? Чи борюся я зі своїми гріхами? Засіювання це завжди несе у собі надію. Ця надія спрямована на майбутнє. Адже від цього залежало, чи буде хліб зимою, що в свою чергу дозволяло людям жити в кращому урожаї, виживати, при гіршому урожаї, як би це жорстоко не звучало, помирати, коли зерна немає. Бог завжди щедро сіє, і сьогоднішня притча показує, що він готовий йти на ризик. Він сіє своє слово у людське серце, знаючи, що це серце може бути кам'янисте, знаючи, що зерно може бути заглушене різноманітними справами, і що навіть це слово може бути викрадене або викинуте геть. Він знає, що 75% з того, що він сіє, пропаде, але ж 25% буде прийняте.
Чому він, однак, ризикує? Відповідь ми можемо знайти в книзі пророка Єзекіїла, де написано: «Я не бажаю смерті грішника, бажаю, щоб він відвернувся від своєї поведінки і жив». Господь пристосовується до життєвих обставин людини і готовий сіяти. Велика кількість святих є тому підтвердженням, бо вони дали можливість цьому слову в себе проростати. Бог не перестає сіяти, бо хоче, щоб людина жила вічно.